Вітаю вас, любі мої учні! Сьогодні восьме квітня, і ми розпочинаємо з вами новий урок «Я пізнаю світ». Будь ласка, свої друковані зошитки тиждень двадцять сьомий розгортаємо на вісімнадцятій сторінці. Тема нашого уроку – основні форми рельєфу, сторіночка вісімнадцять. На початку уроку я пропоную переглянути вам трейлер для того, щоб визначити власні завдання та дізнатися, на які питання слід сьогодні знайти відповіді.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса!
Для мозку Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке зовнішні сили Землі? Які зовнішні сили Землі впливають на формування рельєфу? Що таке вірус? Як розмножується вірус? Як вірус потрапляє в організм людини? Як запобігти поширенню вірусних захворювань?
Тож, діти, для того, щоб знайти відповіді на всі ці запитання, слід добре підготуватися до уроку. Тож, давайте налаштуємося з афірмаціями, проговорюйте за диктором.
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Так, діти, ну а тепер давайте з вами попрацюємо у ваших зошитках. Візьміть участь у грі «Так чи ні». Прісна водойма – це природне угруповання, організми якого живуть у прісній воді або поблизу неї. І так, якщо згодні, ні, якщо не згодні. Наступне, примати належать до класу земноводних. Обвели, чи згодні ви, чи не згодні з цим твердженням. І останнє, основні форми рельєфу – це гори і рівнини, утворюються під дією могутніх внутрішніх сил Землі.
Давайте перевіримо. Перше та останнє твердження правильні, а ось твердження посерединці ні. Примати належать не до класу земноводних, а до класу ссавців. Пропоную далі так само позначити лише правильні твердження. Беріть простий олівчик та виконуємо завдання. Твердження перше. Досліджувати внутрішню будову Землі науковцям допомагають вулканічні виверження, буріння свердловин, будівництво шахт. Якщо згодні, поставили плюс, якщо не згодні – мінус. Наступне твердження. Літосфера – це м'яка оболонка Землі, утворена земною корою та верхньою частиною мантії. Будьте, будь ласка, дуже уважними. Наступне твердження. Літосферні плити постійно рухаються, на них діють внутрішні сили Землі. І твердження четверте. Основні форми рельєфу – це гори і рівнини, існували завжди. Тож, правильні твердження лише перше та третє, а ось друге і четверте – це неправильні твердження. Давайте подивимося, чому ж саме неправильне. Літосфера – це тверда оболонка Землі, а не м'яка. А основні форми рельєфу дійсно це гори і рівнини, але вони існували не завжди. Були спочатку рівнини, а гори, ви знаєте вже, як вони утворювалися. Коли стикаються між собою літосферні плити, то тверді гірські породи, вони виходять назовні, так і так утворюються у нас гори. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкультхвилинку, але потім повертайтеся до уроку. Слід пригадати вивчене про основні форми рельєфу, виконавши наступні завдання. Пригадай, які бувають рівнини і гори за висотою над рівнем моря. Устав пропущені написи у двох схемах на сторіночці дев'ятнадцять. У разі потреби ви можете скористатися довідками. Тож, у вас є ось такі дві чудові таблички, дві чудові схемки. У першій є довідка для них височина, плоскогір'я та низовина. Це все, що стосується гір. Давайте з вами запишемо слова, де потрібно. Дійсно, від нуля до двохсот метрів це у нас низовина. Беремо ручечку і записуємо низовина. Наступне, від двохсот до п'ятисот метрів це у нас плоскогір'я. Пишемо плоскогір'я, плоскогір'я. І від п'ятисот метрів і далі це вже буде височина. Пишемо височина.
Так, першу карту знань ми з вами заповнили. Давайте заповнимо другу. У самому низу, там де нуль метрів, це рівень чого? Дивіться слова в довідці. Дійсно, це рівень моря. Пишемо моря. Далі гори від моря, від нуля метрів до тисячі метрів, як вони називаються? Дійсно, це низькі гори, пишемо низькі, низькі. Далі від тисячі метрів до двох тисяч метрів. Вони на-, називаються середні, пишемо середні, середні. І від двох тисяч метрів і вище це вже будуть високі гори. Високі. Так, діти, тож, ось ми з вами і впоралися із завданням. Далі ми з вами працюємо знову з картами знань про гори, але слід вставити знову пропущену, скориставшись довідкою. Знаходиться ця карта знань на сторіночці двадцять першій. Ось так вона у нас виглядає. Внизу у вас є, так, давайте зроблю ось так, щоб нам було видно, є довідочка. Будь ласка, користуючись цією довідкою, там у вас є такі слова, як Говерла, Монблан, низькі, найвище, найнижче, фізичні, схил, високі, коричневого, дві тисячі шістдесят один, чотири тисячі вісімсот сім. Всі ці слова вам треба правильно розташувати у карті знань про гори. Будь ласка, натисніть відео на паузу та виконайте запропоноване завдання. Будьте уважними та зосередженими. Працюємо. Не забудьте, будь ласка, перевірити себе. Тож, гори за висотою поділяються на низькі, середні та високі. Найвища гора Альп і Європи – це Монблан. Її висота чотири тисячі вісімсот сім метрів. А найвища гора Карпат на території України – це Говерла. Її висота дві тисячі шістдесят один метр. Які ж існують частини гори, тобто з чого вони складаються? Підніжжя – це найнижча частина гори. Вершина – це найвища частина гори, а схил – це частина гори між підніжжям і вершиною. Гори на фізичній карті позначають відтінками коричневого. Тож, сподіваюся, що ви всі себе перевірили і не знайшли жодної помилки, а правильно впоралися із запропонованим завданням. Але якщо у вас є помилки, обов'язково їх виправляйте і повторіть, будь ласка, ще раз все, що ми повинні вже знати про гори.
Цією картою знань користуйтеся. А зараз ми з вами будемо поглиблювати наші знання про утворення основних форм рельєфу. Для цього прочитаємо довідку. Повертаємося з вами на сторіночку дев'ятнадцять. Довідку ми будемо читати разом із диктором. Будь ласка, слідкуйте та читайте за ним.
Різноманітність рельєфу зумовлюють внутрішні сили Землі, що утворюють нерівності поверхні, і зовнішні, які намагаються їх вирівняти. Процеси, що відбуваються на поверхні земної кулі, називають зовнішніми силами Землі. Наприклад, гори і рівнини можуть поступово змінюватися під впливом води, утворення річкових долин, ярів, печер, каньйонів тощо. Також на формування рельєфу впливає сонце й вітер, обточування гірських виступів і руйнування гір через коливання температур. Організми, а також господарська діяльність людини, будування каналів, водосховищ, створення кар'єрів тощо теж зумовлюють зміни в рельєфі. Роботу внутрішніх і зовнішніх сил Землі важко помітити за короткий час. Цей процес може тривати мільйон років.
Тож, діти, ось такі цікавинки ми з вами дізналися. Слід вивчити нову навчальну одиницю. Процеси, що відбуваються на поверхні земної кулі, називають зовнішніми силами. Прочитайте декілька разів цю інформацію та відтворіть її з пам'яті, не підглядаючи у зошит. Дайте, будь ласка, відповіді на наступні запитання. Чому формування рельєфу тісно пов'язане з будовою землі? Наступне питання. Яка господарська діяльність людини зумовлює зміни в рельєфі землі? І ще одне питаннячко, під впливом якої зовнішньої сили землі в горах сформувалися незвичайні скельні утворення Бабеле та Румунський сфінкс. Дайте, будь ласка, відповіді на ці запитання відео, натискаючи на паузу.
Далі, будьте уважними, запитання можуть мати кілька правильних відповідей. Оберіть, будь ласка, правильні відповіді. Внутрішні сили Землі. А. Землетруси. Б. Діяльність людини. В. Рухи літосферних плит. Г. Виливи лави. Дійсно, діти, саме внутрішні сили Землі – це рухи літосферних плит. А зовнішні сили Землі, що це може бути? Землетруси, повені, вітер, діяльність людини, діяльність інших організмів, виливи лави. Дійсно, діти, це можуть бути повені, вітер, діяльність людини та виливи лави. Пригадайте і напишіть цифрами, скільки часу може тривати процес дії внутрішніх і зовнішніх сил Землі. У довідці була відповідь на це запитання. Дійсно, діти, мільйон років. Записали один мільйон. Ну, а тепер вас чекає нейробіка від нашої Аї для майбутніх інтелектуалів. Давайте візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Дуже швидко рахуємо і записуємо відповіді у прямокутнички праворуч від Аї. Налаштувалися. Раунд перший.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. І давайте перевіримо. Так, діти, відповідь перша. вісім мільйонів дві тисячі дев'ятсот. вісім мільйонів дві тисячі дев'ятсот. Наступний, другий раунд. Увага! Записали відповідь.
Так, давайте перевіряти. Відповідь у нас вісім мільйонів чотири тисячі. вісім мільйонів чотири тисячі. І останній третій раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи всі історичні джерела. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Записали відповідь. Перевірка. двадцять два історичних джерела. Останнє дванадцяте завдання на цьому уроці – це дванадцяте. Давайте почнемо готуватися до діагностувальної роботи з історії. Слід повторити навчальні одиниці, установивши відповідності. Ліворуч у нас є самі навчальні одиниці – це данина, капище, Дніпро та племінний союз. А праворуч є їх характеристика. Язичницьке святилище, шлях із варягів у греки, об'єднання кількох племен і податки, що населення, переважно завойоване, було зобов'язано сплачувати князеві. Натисніть відео на паузу та з'єднайте відповідності стрілочками.
Пропоную перевірити. Данина – це податки, що населення було зобов'язано сплачувати князеві. Капище – це язичницьке святилище. Дніпро – це шлях із варягів у греки. І племінний союз – це об'єднання кількох племен. Тож саме так слід було виконати завдання. А на цьому наш урок завершено. Не забувайте повторювати навчальні одинички, особливо з історії, для того, щоб потім гарно впоратися із діагностувальною роботою.